На 55-му році відійшов у вічність екс-нардеп та полковник Нацгвардії Андрій Антонищак. Чоловік родом із Нового Роздолу на Львівщині. У 2014-му Андрій Антонищак став депутатом Верховної Ради восьмого скликання від партії «Блок Петра Порошенка». Брав участь у Революції Гідності та АТО.
А у нас немає іншого виходу, тільки як триматися зубами за свою рідну землю. Тобто, повірте мені, мотивації тут вистачає.
Захищаючи Україну, став координатором першого батальйону оперативного призначення Нацгвардії. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті своєї держави, нагороджений медаллю за військову службу Україні. Пішов боронити Україну і після 24 лютого 2022 року. Брав участь в обороні Києва.
Армія Російської Федерації, яка вторглася з трьох напрямків, насправді була дуже сильною, мала потенційно фантастичні резерви. Зайшло дуже багато, величезна кількість бронетехніки, причому зайшли самі серйозно вишколені і морально, як можна так сказати, з російської точки зору, стійкі. Це Забайкальський округ, це Уральський округ, це Сибірський округ, це от ті самі буряти бойові, які це реально бойові люди, це варвари, і з них гріх сміятись. Ось. І я пам'ятаю, просто є деякі факти, які загалу невідомо. Так дійсно, Київ могли вони взяти за 2 дні. Що їм перешкодило в тому? Перше, шалена централізація військового керівництва. Оскільки у них наказ був вже на вже, дійшовши до певного пункту, вони не знали, що їм робити далі. І в цей час колони знищувались. Дуже багато зіграло те, що вони не знали, куди рухаються, географії, локації. І саме основне, я би хотів відмітити, це подвиг просто нашої Гостомельської бригади Нацгвардії, котра, уявіть собі, 150 чоловік, не бойових, тому що відбулась ротація, і оця Гостомельська бригада, як ми її називали, бригада майбутнього, всі виїхали на схід. Залишилася фактично охорона аеродрому. 24 числа над ранком 30 гелікоптерів чисельністю від 700 до 1500 вишколених, озброєних елітних десантників Рязанської дивізії спробували висадитись на аеродром. 4 гелікоптери було зразу підбито. 2 дні Цей аеродром переходив з рук в руки. Підійшло підкріплення у вигляді військового спецназу. <clears throat> Що передбачалось? Висадка десанту, от тих 1500 чоловік, повинні були зробити плацдарм для, уявіть собі, 30 вантажних ілів, які в цей час висіли на територію Білорусі. Якщо би ця наволоч висадилася в Гостомелі, шлях на Київ їм був відкритий. Тому що в Києві на цей момент була тільки Національна гвардія України, котра взяла під контроль повністю всі стратегічні об'єкти.
А не десантники львівські?
Без важкого... Прошу?
А не львівські десантники їх викурили?
Без важкого озброєння. Я говорю те, що я знаю.
ГУР виконав.
Тобто без важкого озброєння.
Міністерство оборони.
І, власне, отакі от речі фактично спасли Київ. Я дуже прошу народних депутатів України, зосередьтесь, будь ласка, наші дорогі депутати, чому дорогі ви нам дорого обходитесь, на прийняття законів, які допоможуть стимулювати економіку на військових рейсах. Далі. Ви говорите, ми повинні за кордоном, ми повинні. Так міністр ваш, що вам заважає? Уряд, ще я раз наголошую, ваш. Ви кажете, нема опозиції, бо опозиція до влади і так далі, і так далі. Ну, насправді, на початках всі об'єднались. Мене це тішило. Голосували за ті нормальні закони. Ну, вибачте, коли зараз дехто з депутатів, я не буду називати фракції, вносить бздури реальні, які суперечать Конституції, як можуть депутати голосувати за це і нести за це відповідальність? Це як мінімум аморально. Знаєте, дуже багато з народних депутатів, не буду говорити по фракціях, стали політиками чи політиканами, а, на жаль, не стали державниками. І це нам прикро болить. Я по ночах, тому що вдень нема часу, по ночах я просто дивлюсь деякі новини, тому що їх дивляться мої бійці. І задають питання, коли я їжджу по позиціях, а чому так, а чому таке відбувається? Вони ж це також читають, вони спілкуються зі своїми родинами, вони це чують. Змініть пропагандистську політику. Показуйте навіть по тому самому прямому прості будні солдат, піхотинців, які бідаки в тих окопах по пояс в воді. Ми закінчуємося. Я в війні з 2014 року. Попри те, що я був народним депутатом, я виїжджав воювати. У мене не було округу, я був списочник.
Спілкуйтесь, дайте нам спокійно робити свою роботу, ви робіть свою роботу.
Під час бойових дій Андрій Антонищак отримав поранення.
Суспільство їхнє через втрати не зрозуміє. Знаєте, коли воно зрозуміє? Можливо, коли їхні діти будуть ховатись і їхні жінки по підвалах, так як в нас ховаються. Коли в них не буде ні світла, ні тепла, ні води. Коли вони не будуть знати, що їх чекає завтра. Коли з нашої території, а ми маємо на це право, тому що агресор, починаючи від наших кордонів і закінчуючи Сахаліном, коли їм буде прилітати і ми будемо знищувати, і маємо на це право, у відповідь їхню інфраструктуру. Можливо, вони тоді зрозуміють. Тому що з 1944 чи 45 року всі війни, які вів Радянський Союз, чи тепер Російська Федерація, вони вели на чужих територіях. Вони не відчули того болю, того гніву, що відчули ці народи, де в них велася війна, і що відчули на сьогоднішній день ми.
За словами колег Андрія Антонищака, причиною його смерті стали проблеми зі здоров'ям.